Сага про білого кота. Епіграф Іван Франко. Плакала киця на кухні, аж їй очиці попухли. Світлої ночі місяць відбився в порожній тарілці. Наївний! Думав, що сметани. Та й вліз на стіл у святій надії поживитися, екстремал нещасний. Ех, як узяли його за шию і насипали в миску перцю з товченим шклом та мордою туди, мордою, з розмаху, щосили. Ой, кицуню наша трансцендентна, така твоя гірка реальність, таке твоє щастя діряве. Реальних мишей жерти не хочеш? То ось тобі за все своє хороше. Ось тобі досконало мудрий засіб лікування, метод виховання, ось тобі твоє плацебо, ось тобі твоє аля як ТС, ось тобі твій last choice. А бачиш, шляхи Господні темні. Так історично склалося. Котика замучили кляті мудаки, а був таким чемним котиком, а могли бути такими добрими друзями. Спокійні кольори, чорний. Зачерпни того пекла дві жмені повні. Зачерпни тієї смоли гарячої і пий, як міцну гірку каву, як не можеш спати ночами, щоб злипались губи мовчанням. Чорна чадра мовчання, чорна вечірня вірша, чіткість читання знаків і добачання нечисті ввечері. Зачерпни того пекла й долонями чорними розмаж по обличчю опіки. Продай свої мрії чортові, позбудься найменшого опору. Зачерпни того пекла і вмийся, бо знаєш ім'я тій ямі. Зачерпни того пекла і пальцями спухлими розтирай сліди безсоння на папері. Така наша піднебесна. Не розумію. Так, і ще один останній, ну тоді в помсту найдовший з цієї збірки, називається «Ложка Ніо». Відома історія про те, як Нео постраждав від ложки, насправді дуже складна і суперечлива. По-перше, чітко слід розрізняти, що таке ложка, і розмежувати такі поняття. Ложка як факт, ложка як артефакт, ложка як структура, ложка як феномен. Чого доброго ще як знак, символ і міф. Але тоді навіть це все не стане на свої місця, бо в одних системах ложка існує, а в інших її немає, або вона не простежується. А може, нею можна іноді знехтувати? Уяви собі, що немає ніякої ложки. Але ж, з іншого боку, навіть якщо абсолютно точно знати з погляду мімезису і формальної логіки, що ложка лише плід уяви, то вона ж не позбувається свого значення – герменевтичного, пізнавального, естетичного і навіть дидактичного. Бо ложка – це застереження для прийдешніх поколінь, як історична пам'ять, аби наші юні нащадки уникли страждань і щасливо досягли нірвани.
Або ложка, припустимо, це просто ложка. Слідуємо за принципом Магрітової люльки. Я бачу ложку. Я знаю, що це не просто ложка. Але все-таки нехай це буде просто ложка. Не примножимо значень без необхідності. Користуємося принципом економії, обмежимо семіози. Отже, ложка є ложка, є ложка, є ложка. Ой, то складний філософський проблем. А втім, якщо бачиш ложку, то не зайве уточнити яку. Чайну чи столову, наприклад. Може, та ложка дерев'яна, а може алюмінієва, а може срібна, а може пластикова, а може модерна з нержавіючої сталі, а може звичайна залізна, успішно ржавіюча. Тоді проблем переростає в морально-етичний, бо тоді ложка, від якої страждав Нео, хоче б тоді мусила спокутувати від іржі. Ніщо в світі не минає безкарно. А може, Нео зварював і собі все вигадав, або йому наснилося. Тоді вже насправді немає ніякої ложки. Коротше, то все галіма матриця. Але крім того, великий психологічний проблем. Воістину, немає більшого лиха для мозку, ніж ложка. Тоді лишається тільки стягти з нього компенсацію інтелектуального збитку і послати подалі. Задрав ти, Нео, зі своєю ложкою, бо ложно на ближнього присвідчив. Про історію з Нео і його ложкою може побудувати багато пліток і особливо багато прислів'їв. Носитися, як Нео з ложкою, не мав Нео клопоту, завів собі ложку, як Нео, так ложкою, ложка Нео у бочці дьогтю і так далі, ad infinitum. То є великий лінгвістичний проблем. Може, Нео так само постраждав від ложки, як Фуко від маятника, тобто Бельбо. Тобто ніц з тією історією не ясно, адже маємо одного свідка, та й то хто значить нормально. Але проблем відразу знімається, бо в цьому випадку історія Нео та його ложки є літературний твір. Тоді яке значення насправді має те, хто страждає? Дякую.